Colibri art представляет.
Анюта, привіт, що ти вибираєш?
Я тут вот нашла вот этого. Этого.
Це брелок?
Да.
А ти який взяла?
Я еще вот еще тут взяла.
Брелок з ім'я, з ім'ям Анна, так?
Да.
М. Ось і бабушка з нами.
Бабушка Тоня.
А от які ми світильники знайшли.
Да, нашли.
От у формі джойстика. Вообще круто.
Да.
Правда, тисячу гривень коштує, то дороговато.
Да.
Єдиноріг.
Да.
Ну, мені оце подобається.
Буквы. И еще буквы.
Над ліжком можна повісити.
Буквы. Да. И это можно повесить.
А тут hello написано.
Да.
Оказується, на батарейках це. Ну, якось не цікаво на батарейках. Ганя вже кудись тягне. Да, Анюта, що ти побачила?
Я побачила вот это, потому что захотела это.
Ляльки?
Я ж хотела это.
Та у тебе ж стільки ляльок. Ну, гарнюня, звісно.
Да.
Що ти там вибираєш?
Я вот это выбрала.
Резиночки?
Да.
Чи браслетики? Що це?
Это был это у меня.
Ні, це резиночки. На, для волосся.
Но ты могла меня сначала?
Динозаврик гарний.
Я хочу его.
Ось гарний такий єдиноріг, і можна робити браслетики.
Я хочу его.
Зараз подивимося, чи є тут якась проволока, чи... А, ось є ниточка, чи що це таке? Ну, щось таке. На що, на що нанизувати ці бусинки?
Я возьму их.
Ти будеш сама плести браслетики, так?
Да, да, буду сама.
Ну, гарно, гарно.
Главное.
Подивимось, що вийде в тебе.
Да.
<laughs>
Ты что с другого дела?
Такий цікавенький блокнотик у формі русаленьки. Так, як сумочка. А, це косметика, це тіні. Прикольно. Цікавенько. Цікаво, яка ціна на нього. Такий вісімсот п'ятдесят гривень.
Посмотрите.
Ой, який.
Хочется его взять.
А він ричить чи ні?
Да.
Ух ти, нажали і ричить, там є кнопочка.
Да.
Прикольно. Клас. Світ динозаврів.
Да.
А мені дуже подобаються такі три де пазли. Таку акулу би зібрати, або собачку.
А ось і котик є. По вісімсот гривень коштує. Прикольно. Ой, який аватар прикольний.
Не хочешь я?
Фігурки оці колекціонні.
Вау.
Крутяк.
Кручак, точно. Кручак.
Тіч. Сонік. Ой, які коти.
Можно.
Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.
Мяу.
<laughs> Смішні.
Я смешно и правда.
Ось він так тягнеться, він котик антистрес.
Да.
За сто п'ятдесят гривень. <laughs>
Да. Мяу.
Аня каже, що їй подобається цей білий кіт з жовтими очами.
Да. Я хочу с вами жить.
Мяу-мяу-мяу. <laughs>
Мяу.
Ой, какая ты смешна.
Панамки выбираю даже я.
Панамки вибираєш?
Да.
До літа готуєшся?
Да. Сейчас я другую померю.
А ну давай.
Чтоб еще одна была. На всякий случай. Оп.
А ну-ка, ну-ка.
Ща, ща, ща. Оп.
Ух ти!
Прикольно.
Прикольно.
Да. Может, возьмем?
Ти навіть не знаю, яку вибрати.
О, да, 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 да.
Не знаю. Вона з вушками, да, по-моєму? Да, як вушка якісь.
Ого.
Не знаю.
О, я там.
Навіть вибрати не можу.
Ай. Я не могу разобраться.
Не можеш розібратися?
Да.
Ну как? Що там?
Классная и наезжает.
Ну, цікавенько, конечно, но...
Сейчас я другую еще одену, окей?
Давай. Ну, конечно, тут же ж єдиноріжка є.
Главное, чтобы наехал.
А ну-ка. Ось отака.
Это у меня слетает.
Слітає, великувата.
Тогда я другую.
Ти оцю хочеш?
Да.
Так, ідемо у примірочну, щоб подивитися. <laughs>
Оу. Я с единорожком.
Ну, ну як тобі? А, її можна і відвертати та завертати. А давай ще з короною поміряємо. Поміряєш ще з короною?
Да.
Що, не, не подобається з короною?
Мне не подобается это, а вот это подобается.
А, з короною подобається?
Да.
Так, що більше подобається?
Вот это.
З короною?
Да.
А ну, з, е, якщо завернути бортики. Ось так, так?
Да.
<laughs> Це Анюта взяла з собою гаманець і хоче розплатитися за ці речі, які вона вибрала у цьому магазині. Аня потратила свої перші кошти, скупилася на шістсот гривень. Купила отого котика, що вона там ще купляла? Котика, шляпку і ще щось там. Зараз ще світильнички подивимось. Усе, купили світильник, тепер будемо сьогодні монтувати над ліжком.
Ну, то, що ми купили. І ось такий кіт. Там всередині, скоріш за все, пісок. Він тягнеться і та розтягується. Анюта зараз вам продемонструє, як він худішає та товстішає. А ну-ка. Ось худий кіт. <laughs> Ти з нього ковбаску робиш? А ось уже товстий. А ну знову худого зроби. <laughs> Ні, ну смішно. Отакий котяра. Цікавий.
Мяу.
Ось брелок такий у формі кристала. Та будемо робити браслети.
Мяу.
Так, Анютка, будеш робити браслети?
Так.
Покажеш потім мені, що вийде. Ну, кот такий прикольний. Отак можна його жмакати, як хочеш. Такий пим, пим, пим. Мяу.
Мяу.
Так, подивимося, що тут всередині, які тут бусинки. Відкривай. Так, зараз. Опа! Так, ось такі бусинки всякі різні. І ось як ниточка, проволочка, щось таке. На що будемо потім нанизувати. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Ось такий світильник зараз будемо вішати на стіну. Ну що ж, друзі, зараз покажу, як ми розмістили світильник. Оскар, ти також хочеш подивитися?
А вже ж показуй.
Ось він на стіні. І ось такий пульт у нас є. Так, вмикаємо. А, треба ж отак зробити. Він вмикнувся. А тепер за допомогою пульта ми переключаємо. От на райдужний зараз зробимо. Бачите, він світиться різними кольорами. Ну, прикольний. Він сам зараз змінює кольори. Хм, класно.
Тут, бачите, також є нічник. Тут просто райдужний е, треба перемикати. А якщо сюди е, натиснути, він буде сам змінювати кольори. Прикольно дуже. Хм. А тут яскравість можна змінювати. Класний світильник, мені дуже подобається. А тобі, Оскар?
Та я в шоці. Я навіть не знав, що таке може бути, щоб може змінювати само кольори. Він як сонечко світить, кругленький такий. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Мяу-мяу, пока-пока.